Що для нас незалежність? В першу чергу, чи це свято того, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна проголошує свою незалежність, чи ми підкреслюємо історичну тривалість здобуття цієї незалежності. Оце дуже важливо, тому що коли ми говоримо про двадцять четверте серпня, ми маємо розуміти, що це дуже-дуже тривалий процес, що це не просто звідки взялась Україна, що вона ніколи її не було і вона проголосила свою незалежність, а що це було логічне завершення оцього становлення української нації і, відповідно, формування її як чогось нового, тобто її новий політичний досвід. І тому, власне, саме поняття Дня Незалежності, воно важливе, тому що воно, по-перше, підкреслює свободу України, її суверенітет остаточний, ну і найголовніше – це, власне, завершення становлення української нації. Принаймні певного періоду цього становлення. Коли ми говоримо про історію України, про формування української нації, то ми маємо казати, що наші пращури, тобто звідки вже ми йдемо від слов'ян, відповідно від самого слов'янства, можна йти і говорити про формування української нації. А от питання політичної України – це вже набагато складніше, тому що е, дуже цікава дискусія йдеться про те, що, от, наприклад, деякі українські історики, вони кажуть, принаймні, до речі, про російських поглядів, вони кажуть, що от України не було, так? Це були якісь умовні е, слов'яни, потім слов'яни переходять до ідентичності Росії і так далі. Але на це є дуже легка відповідь, тому що якщо ми беремо умовного, давайте, англійця тринадцятого століття, так? Який навіть міг, не міг себе усвідомлювати, що він англієць, але він був англійцем на стадії розвитку тринадцятого століття. В цьому і відмінність. Так само і з Україною. Тому історію української державності беззаперечно можна вести саме з часів Київської Русі, заснування Київської держави і її політичного розвитку. Саме концепція єдиного народу, вона позбавлена змісту, тому що будь-яка людина, яка має доступ до інтернету, може просто ввести термін, що таке народ, і одразу зрозуміти, що ніякого триєдиного народу не буває. Можна говорити про якісь е, групи народів, але це не один народ. Тобто, безумовно, існує три гілки слов'янства – східна, південна і західна. Але це не значить, що це одні єдині народи. Якщо ми подивимося на загально прийняту періодизацію формування українського етносу, то ми побачимо, що українці, росіяни і білоруси розділилися дуже на давньому періоді, коли, в принципі, ще й самі росіяни не були виокремлені окремою етнічною спільністю, і вони взагалі, якби не завоювання п'ятнадцятого-шістнадцятого століття, могли розділитися на два напрямки. Тобто це, власне, московський напрямок і фіно-угорський. Тому про ніякий єдиний народ говорити це не то, що не можна, це навіть, ну, це дійсно на рівні історичного анекдоту. Дуже цікаву думку висловив Ніл Фергюсон у своїй праці «Глобальний занепад». Він каже, що сучасний Захід, він перебуває у глобальному занепаді через кризу інститутів. Тобто він порівнює, що у дев'ятнадцятому столітті, наприклад, соціальні інститути могли Утримувати школи, формувати різні об'єднання. Тобто самоорганізація суспільства була дуже високою, і цим вони випереджали Схід. То зараз, на жаль, ця тенденція, ці тенденції спадають. Щодо України, ми бачимо навпаки. Тобто е, в Україні розвиваються соціальні інститути. Тобто ми бачимо, що не держава бере на себе пасіонарну роль, а саме українське суспільство. І це дуже добре, тому що це величезний крок до громадянського суспільства і до формування оцього відчуття того, що ми громадяни, не просто народ, бо, як є дуже відоме висловлювання, що для того, щоб Україна була успішною, нам треба з населення перетворитися на громадян. У цьому є велика різниця. І от якраз формування цього громадянського суспільства воно має дуже велику роль. Ми вже перемогли на ментальному плані. двадцять четвертого лютого це було дуже жорсткий, холодний душ, який, ну, на мою думку, принаймні, відірвав у величезної кількості людей, які ще до цього вірили, що росіяни, українці якісь там братні народи, то вони вже зрозуміли, що, як то кажуть, очі в них відкрилися. Це по-перше. По-друге, дуже важливий момент, що надає віру у перемогу, те, що дійсно ми бачимо конфлікт ідентичностей. Росія не може перемогти Україну лише в тому плані, що вона не може подолати цю ідентичність. Оскільки в дві тисячі чотирнадцятому році, якщо ми згадаємо ці події, Росія спекулювала на якраз цих темах єдиного народу, про те, що нас там нет, і все в цьому плані. На даний момент цього не, вони не можуть це зробити, бо вони визнали офіційно свою участь у так званій спеціальній воєнній операції, насправді глобальній війні проти України. І тому вже перемогти ідентичність не вийде, не вийде спробувати це змістити до рівня умовної громадянської війни, як вони це намагалися просунути. І це глобальний конфлікт. Тому це теж вкрай важливо. Ну і наступне – це, звичайно, Збройні сили. Попри усі е, проблеми, які у нас, а вони у нас дійсно є, але Збройні сили вдосконалюються, збільшується їхня чисельність, а найголовніше, ми переходимо на західне озброєння, якого нам так не вистачало. Ну і не можу не скористатися моментом, вчорашні події у Криму це яскраво ілюструють. Тобто ще кілька місяців тому ніхто не міг навіть уявити, що ми зможемо нанести удар по російській базі в Криму. Зараз це реально. Тобто ми бачимо, що Збройні сили вдосконалюються і є всі шанси на перемогу. Я побажаю українцям в першу чергу бути українцями. Українцями як політичній нації, українцями як громадянам. Ну і відповідно, якщо ми будемо громадянами України, якщо ми будемо дійсно е, нацією громадян, потужною нацією, ніякі зовнішні вороги нам не завадять. Ну і найголовніше – це, звичайно, зберегти оцей запал. Як ми бачимо, тисячі, можливо, навіть десятки тисяч волонтерських організацій, які є в даний момент в Україні, це якраз, як я пам'ятаєте, зазначав, що це якраз ознака цього громадянського суспільства, і воно дозволяє збудувати його, ну це саме на основі самого народу. Тобто держава, вона дійсно має грати велику роль, але вона не, вона повинна, ми маємо розуміти, що не, ми не повинні скидати все на державу. Тобто ми маємо робити це своїми силами і цим демонструвати свою зрілість. І, на жаль, от як ми бачимо, у східних народів, тих самих росіян, цього не вийде, тому що вони повністю вірять у державу, для них держава – це найвища цінність. Ну, відома російська опозиціонерка Новодворська, вона казала, сказала дуже цікаву тезу. Росіяни не вірять ні в що, крім своєї держави, вони вірять тільки в державу. І оце їхня головна проблема, що заважає їм стати громадянським суспільством.